Україна в універсумі вітає вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гість нашої програми – відомий український письменник, харизматична постать в українській сучасній літературі Юрко Покальчук, мій давній приятель, друг і не лише він, наш багаторічний е, автор, член редакційної колегії журналу «Універсум». Ми е, сьогодні, як ви помітили, не в студії ведемо розмову, а під час вересневих днів Золотого вересня у Львові, коли відбувається традиційна книжкова ярмарка. Рівно десять років тому Юрко Покальчук, даючи ексклюзивне інтерв'ю журналу «Універсум», сказав таке: «Культура вигідна державі». Юрку, десять років минуло, минуло відтоді, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Чи є нині культура вигідною державі?
Справа в тому, що <clears throat> з державою не в порядку, держава ще не доросла. Розумієте, п'ятнадцять років – це такий собі пацан, який ще сам не знає. Він ніби думає, що він вже дорослий і робить одну за другим дуже багато помилок, вважаючи себе гідним і вже спроможним на багато що, він може там коханням займатися, він може е, комусь там набити писок, все таке, але більше нічого поки що, він ще не довчився. Наша держава сьогодні, ну, робити де вигляд, що ми живемо в прекрасному суспільстві, це навіть не потрібно. Наша держава сьогодні виглядає таким собі недоростком, е, недовченим і трохи нахабно, який себе поводить досить нахабно. Він не хоче вчитися.
Ну, а де знайти вчителя?
Якщо ми зараз зайдемо на е, книжкову ярмарку і подивимося на е, те, що робиться на е, тих е, стендах книжкових, то ми побачимо, скільки появилося нових цікавих імен. У нас є дуже цікава література сьогодні. Тобто, я би сказати, за, якщо брати десять років, то за десять років українська література зробила величезний крок вперед.
І книгодрукування, я пам'ятаю, років сім тому чи вісім, то страшно було на цій полиці дивитися. Прийшов гол, все голе, босе, ну, порожні полиці стояли, мало хто навіть приїхав, не було чого видавати, не було чого друкувати. І тоді враження було, що драматичне і трагічне, невже це все гине. Сьогодні воно розвивається, але розвивається всупереч державі. От як це не дивно, як це не сумно говорити. Всупереч настроям, які появилися сьогодні антиукраїнські, можна сказати, тому що вони проти української мови. Вони, якщо не виступають проти української культури, то намагаються її занедбати або якось відсунути вбік. Скільки ми маємо розмов про ту другу російську мову, хоч кожному зрозуміло, що друга російська мова як державна, це нищення е, державної української мови, це одно, однозначно, тому що вся ця, навіть якщо б ми були в Галичині чи на Волині, всі ті, хто десь при грошах, при тому моментально перефарбуються, перейдуть на російську мову. Це е, антиукраїнська акція, яку пропонується з одного боку іншого, навіть деякі представники нашої України, як от Порошенко свого часу. Це сумна справа. Але те, що я кажу всупереч, це тому, що існує дуже багато в широких верствах, я кажу не тільки, в різних самих верствах населення нашого, свідомість народилася, от Майдан, це був, це була величезна подія. Я колись думаю, що ми будемо святкувати якраз Майдан як свято національне, бо це було перший час консолідації національної, консолідації незалежно. Ці всі вожді, які потім попересварилися між собою, це не має значення. Я, наприклад, дуже шаную Олега Скрипку, який відмовився від заслуженого е, артиста за те, що він був на Майдані. На Майдані були е, майже мільйони людей. І коли в наметах, я, я був зі студентами е, якраз львівськими і франківськими, і поруч були е, намети одеські, дніпропетровські, вони говорили російською мовою. І я спитав одного хлопчика, студент із Івано-Франківська, а як же ви з ними миритесь? Він каже, пане Юрко, сьогодні не важно, як говориться, сьогодні важно, що говориться. І коли прийшла стара сива жінка російською мовою, принесла якусь, говорячи, принесла нам якусь картоплю пару, нічого вона не мала, парова картопля. Ребятки, покушайте, ви ж тут мерзли. Я кажу, я київський, ви ж все одно тут з ними, вам хочеться, наверно, говорити. Що хто її туди послав? О, момент того, і, і коли сидять у мене бабки на, під будинком і кажуть, что эти кацапы себе думают? Они хотели нам это, Крым хотят нам забрать. Вообще сволочи. О, що эти кацапи, вони говорять російською, але вже свідомість держав національна, вона появляється. Незалежно від усіх цих Януковичів і прочого, яке сьогодні дорвалося до влади і намагається <clears throat> того самого президента відпихнути далі від влади, зробити що завгодно. Я сподіваюся, що все-таки верхівка, знаєте, це та, коли накип на якомусь бульйоні там чи на якомусь, воно, воно все одно змиється, розумієте, рано чи пізно. Це випадкові люди. І Пам'ятаючи, що держава все-таки, ну, молода. Добре, я там, може, так критично, молода, але в тому молодому пацанові є ще дуже багато енергії, сили і можливостей.
Але його треба цього спрямувати.
Його треба вчити, його треба вчити і треба спрямовувати. Ну і це ж є завдання наше.
Е, Юрку, твої книжки як вчать, як ти тримаєш в руках, я бачу якесь нове видання.
Так. Я тримаю в руках дві. Да. Я тримаю в руках е, книжку «Хулігани», яка вийшла е, тиждень тому. Е, і оця фотографія, це реальна фотографія, е, зроблена у Прилуцькій виховній колонії, де я випускаю такий журнал, е, який називається «Універсум». Це малюнок, який теж хлопчик зробив. Е, Ці, цій роботі вже майже двадцять років. Я б мав перерву там де на п'ять років, я був за кордоном переважно, потім вернувся знову. Е, Зона, яка говорила переважно російською мовою, сьогодні говорить, ну, скажімо, на третину українською мовою без питання. Всі вихователі, учителі, все, все, ніхто російською мовою не говорить, чисто українська мова. І вони, коли вітають там, там, добрий день, пане підполковнику, розумієте, це вся босота. І коли було зараз святкування Франка, сто п'ятдесят років, а в нас якраз, бачу, у нас скажу, щорічний фестиваль у такий якийсь перехідний з колонії в колонію, там вимпел якийсь передають, і це найбільше свято, яке на за рік, цілий рік готується. То таке, таке, так, таке франківське свято, як вони зробили, там, там жодного російського слова не було. Франка на пам'ять, і там виступав на, начальник е, е, управління цього департаменту по виконанню покарання, каже, що напевно ці діти ніколи в житті того Франка не відкрили е, і, може, ніколи б не знали. То що це все теж рух, це все. І оце те, що я роблю, а ця книжка, от в мої книжки, знаєте, мене там часом лають. Ах, він там пише такі фривольні історії, там з якимись еротичними, сексуальними, хтось каже порнографічними. Я не пишу порнографії. Порнографія – це коли самоціль. Я беру еротику як засіб. Але мої книжки, я буваю ще в Житомирській, це зараз їхав, виступав. От вам те, я виступав в Житомирській колонії номер чотири, теж перед зеками. То вони з листочків вже їх переплітали. Люди читають українською мовою, перепрошую. І я вважаю, що сьогодні завдання письменника, митця, кожного <clears throat> писати так, щоб тебе читали. Ми виступали, я забув, на кількох фестивалях. Ми були в Гуляйполі. От причина. Ми зробили альтернативний е, День Незалежності, свято. Це завжди свято для кожного українця, це святий день. Але я не хотів дивитися на Ющенка поруч з Януковичем. І я зрозумів, і ми поїхали в Гуляйполе, і це було абсолютно таке широке свято. Слухайте, приїхала маса людей з Запоріжжя, з Дніпропетровська, нас запросили, ну мене конкретно, в Дніпропетровськ я ніколи не був, і в Запоріжжя. Російськомовні люди, книжки роздирали, купили всі книжки, які мої, які привезли. От і все. Це справа не в тому, що це я, я не єдиний. Є там е, <clears throat> Жадан, є Здереш, є там Поваляєва, є Ірина Карпа, є Андрухович врешті з і старших таких от вже відомих людей. Це все читабельні речі, і це як теж рухається. Людей треба вчити конкретно. А від держави, я, напевно, сотий раз, а може тисячний говорю в телебачення. Навіть от, от сьогодні, звертаючись до львівського керівництва, ніби воно таке, ну, помірне і е, поїдне. Подивіться на книгарню. Добре, є дві книгарні, де є переважно українська література. Книгарні переважно або щезають з центру, а на розкладках кругом, на вулицях, продається тільки російська мовна література. Треба поставити питання про обов'язкове, щоб кожна книгарня мала ту українську книжку в певному об'ємі, щоб вона не витісняла, щоб ті книжки, момент поширення, розповсюдження по державі книжок, це є державна політика. Якби ця політика трохи була спрямована в адміністрацію Запорізької області, щоб губернатор сказав, у всій книгарні нехай по одній книжці кожного українського автора. Кого купують, тоді ще, розумієте. Та мене в Одесі розкуповують зараз, ну через букву вона робить оцю дистрибуцію ширше. Поставили магазин, я приїхав в Суми, ціла полиця, ніхто мене там не знає, розумієш? Я випадково туди потрапив. Так що читають люди. І це означає, що українська мова поступово йде далі, коли є цікаве щось по-українськи.
Юрко, я тут з тобою хочу ну, посперечатися. Так, справді, мова йде про, насамперед, про якість продукції. Якщо це є добрий текст, добра література, то його цей текст, повість, роман, поезію україномовну будуть читати і російськомовні. Але є тривожна абсолютно статистика, є абсолютно об'єктивні е, цифри, які засвідчують, що, скажімо, за останні десять років спілкування російською мовою в побуті зросло небагато немало на десять відсотків. Це є факт. І ще таке, я зафіксував, це є теж об'єктивні дані, зафіксував не, неодноразово на рівні не просто побутовому, на рівні шкільництва, на рівні студентського колективу читають вкрай мало. Вкрай мало читають. І це є теж е, тривожний факт. Так, дуже гарно, що є багато назв, і справді ярмарок зразка дві тисячі шостого року – це не ярмарка зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Але знову ж ті самі наклади, це не ті колишні, ти пригадуєш, коли тебе друкували п'ятдесятитисячними чи стотисячними тиражами. Теж ситуація, яка за собою веде багато запитань. Ти часто буваєш за кордоном, оцього року ти був, як давно? Яка от реакція, от, або бодай в розмовах по телефону, що твої друзі кажуть, яка їхня реакція після того, як у нас сталися певні події на початку цього року?
Ну, реакція, бо я буваю часто, я був в Канаді, був в Іспанії. <clears throat> Справа в тому, що є певне, ну, не так, не стільки розчарування, як є втрата інтересу. Ну, махають рукою, ну ясно. Тепер коли появиться інтерес? Інтерес був, коли була революція і якісь сподівання, що буде абсолютно нова політика в державі. Коли все вертається на попереднє коло, і знову таки можновладці приходять, тобто коли до влади приходить не ідеологія, а гроші, те, що сьогодні сталося в нашій державі, то це стає нецікаво, тому що зрозуміло, які будуть торги з тим, з другим, з третім і так далі. Тому реакція, я би не таке, ну, ну втрата інтересу, ну да, да, там у вас, у вас там це от таке було, там, ну ясно, все, ніхто нічого, це не цікаво, от і все, ця реакція. Наша задача, я кажу, що я,
Завдання, можливо, насамперед письменника, так?
я думаю, що це письме, завдання в великій мірі ще завдання телебачення.
Митця.
Розумієте? От російська мова, так? Я під час своєї праці в Національній раді, коли був членом Національної ради, якраз цю українізацію телебачення проводив. Вона ще досі, в принципі, напрямок це існує. Але і є багато людей сьогодні в Національній раді, які підтримують цю лінію проводять теж. Але проблема, наприклад, така. Всі дивляться ці російські серіали. Не родись красивой, там якесь іще було «Исцеление любов'ю», там якесь... Значить, і що мені сказали от буквально недавно, мені запропонували очолити, до речі, таку групу, сценарну групу на каналі один плюс один. Набирайте е, людей, хай пропонують сценарій, документальні, це, до речі, ще я мав би побалакати окремо з тобою, бо ти як письменник, документаліст, крім всього іншого, то ти маєш масу, це можеш, можеш і гроші заробляти, і робити потрібні речі. Вони, правда, зразу установка яка? Нам треба такі теми, які будуть цікаві і в Москві, і тут. Бо вони мусять продати товар. Тому що якщо він не проданий, то він не, не окупається і так далі. І все. Чому? Ну, кому цікаві політичні, ну, якщо це історична якась постать, якщо там, ну, у тебе оці, по цій книжці Аксіоми для...
Добре, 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 це буде.
Там є стільки... Ні, так це потрібно.
Це, це справді основа для доброї документалістики, це факт.
Це, це прекрасна потрібна робота. Але потрібні мильні оці серіали. Сидять оці е, всі господарки, вони біжать там певну годину і дивляться, вони не можуть, то, то, то святе серіал, розумієте? Оце потрібно теж. Тобто завдання сьогодні нашої інтелігенції. От я чому? Я зовсім не так от прагну поїхати в Дніпропетровськ чи в Запоріжжя. Я обов'язково поїду. Тому що це робота. Це робота, ти, ти мусиш поїхати туди і показати, який ти крутий письменник український, як ти вмієш читати вірші, як ти розмовляєш з людьми. І вони, о, я навіть не знав, що такі українські писателі бувають. От їхнє це враження. Тобто не приходити їх учити зверху, ви повинні. Вони нічого не повинні. Вони повинні, вони повинні, так, так, ми, вони повинні захотіти.
Ми маємо бути кращими.
Вони повинні захотіти читати. Да? А то що? Ця книжка про цих босяків, я її писав з, <clears throat> з таким болем, тому що я це все пережив. Це все абсолютно документальна е, база. Це в цьому журналі вони все це писали, я це все повикористовував. Вона дуже важко мені давалася. Я переконаний, що вона буде таким, ну, майже вона вже сьогодні розмітають тут, навіть на ярмарку, буде бестселером. Але, ну, умовно, наші бестселери, знаєш, п'ять тисяч вже бестселер тираж.
Так.
Тобто, а якщо вже десять, то мама, ай-яй-яй. <clears throat> От, але, е, чому? Українською мовою цю книжку будуть читати скрізь. Чому? Тому що вона про таке, вона про тих, що, що живуть, про малолітніх бомжів, розумієте, які там клей нюхають, е, з дитинства там чим завгодно займаються, ну так мовити, це відомо.
А держава?
А держава, яка, оце коли вони в, в колонії, то вона ними опікується. А до того і після того, це пафос того документального фільму, який називається «Зона особливої уваги». От він може в кінці вересня появитися на каналі один плюс один. Ми зараз його знімали на базі цієї колонії. І пафос того фільму, що держава не займається молоддю. Вона приходить неписьменна, у нас є п'ятеро пацанів в цій колонії, які шістнадцять років, які не вміють читати і писати, вони починають їх вчити. Де вони, ну, добре, один циган, скажімо, а ті четверо. Звідси просто, а от вони десь жили невідомо де, невідомо з ким, і так от <clears throat> до шістнадцяти років. Отже, нічого не, не, не запропоновано молоді, що би було, по-перше, або безкоштовно, або за невеликі гроші, спортивні якісь можливості. Те, що тут розвивався пласт, до речі, в пласті теж почалися свари, того приймаємо, того не приймаємо, того і вірить, того і не вірить, так він лишився на Західній Україні. Ну, ще трохи в Києві там якісь осередки. Не вийшло з нього всеукраїнської скаутської організації. Власне, мій брат тому і пішов тоді звідти, бо хотіли робити, щоб це було на все. І нічого не запропоновано. Молодь лишається на призволяще. На молодь треба давати кошти. Оці всі наші олігархи, які мають великі гроші, хай би вони подумали, що ці люди, які потім потрапляють за грати, що живуть на вулицях, хай подивляться, чим займається молодь у вечірній час. Всі шукають гральні автомати. Це страшна, страшна біда, всеукраїнська біда. Гральні автомати є так звані комп'ютерні клуби, в яких ночами ночують, за вісім гривень можна провести там ніч. Бомжі ночують там, це всім відомо. А воно тримається. Хто, хто винен в цьому? Оце, оце завдання, я зараз якраз з Луценком <clears throat> за контактом підходжу на, на ярмарці, я там може входжу в цю громадську раду по чому ем зе ес. Отам я влаштую по цих всіх автоматах. Отже, ми сьогодні стоїмо перед ситуацією, коли держава е, заплющила ніби очі на найбільшу біду, на виховання молоді, на її виховання і на освіту.
І е, е, наступне, вчора Луценко сказав, що треба зробити бібліотечку міліціонера і їм давати читати, щоб вони вчилися. Я думаю, що це справа просвіти, випускати маленькі книжки, як колись випускали, але щоб та книжечка коштувала п'ятдесят копійок або в крайньому випадку гривню. Просто і завести на село, і змушувати село читати. Село п'є, і крім е, е, горілки і сексу, у них нічого немає, ніяких розваг, навіть саме телевізора немає і радіо.
І відключають навіть оці радіо.
От наше завдання. І відключають це. От, от що нам треба робити. Культуру. Культура може бути вигідна державі, якщо держава отямиться і зрозуміє, її можна продавати, її можна використовувати, її можна показувати і на цьому заробляти гроші. Це обличчя держави. А у нас таке обличчя, знаєте, як після перепою важкого у нашої держави.
Не хотілося б, безумовно, завершувати на цій песимістичній ноті, але те, що робить, я знаю, від, віддавна робить Юрко Покальчук своїми творами, своїми книжками і вмінням його захопити молодь, це можна лише гратулювати, і я лише хочу побажати йому всілякої наснаги і втілення в життя його проєктів як кіношних, так і віршованих, так і прозових.
Та може проспиться?
І справді це дуже гарна інформація прозвучала, що тобі запропоновано очолити таку сценарну групу на каналі один плюс один, і я тобі зичу, аби ти довів до пуття цей проєкт творення українських ем, серіалів, які б хотіли бачити і в Росії, і всі, і за кордоном.
І я все-таки скажу останню фразу. Розумієте, після перепою можна проспатися, і можна взяти книжку і почати читати. І замислитися, може, не треба перебухувати. Може, у нас таке станеться з нашою державою, дай їй Боже.
Всього найкращого, до зустрічі, до побачення.
До побачення.